Ідеальний подарунок для Stay. Як можна порадувати не за всі гроші світу?
Зустрічає нас гарненька коробочка з рожевим наповнювачем, ручка з рандомною заказушкою та ваші улюблені наліпки для самовирізання.
Ручка.
Всі ми з вами любимо прикрашати свою сумку або ключі, тому отримуємо значок та брелок.
Всі
Але це далеко не все, що вас чекає. І доповнюємо це все міні-значком та декоративним скотчем. Переходимо до цілої упаковки квадратних наліпок.
пок.
Може випасти дизайн з якогось альбомчику, мемні або просто няшні фото.
Мем.
Акриловий стенд, куди ж без нього. Не забуваємо знімати плівочку, щоб він прикрашав наше робоче місце.
Не ку.
Бо далі нас чекає косметичка-гаманець з рандомною заказушкою.
Вон.
Вони неймовірно милі.
Є.
Гачок, щоб носити як брелок.
Але
Якщо ви все-таки ховаєте свою особистість Стея від соціуму, то можна заховати і в сумку.
тому ку. Ти.
Полароїд – те, з чого можна зробити неймовірну гірлянду та подарувати кімнаті додаткового затишку.
До.
Для наступної позиції нам знадобиться рамка для карт.
Ку. Ки.
Вона може випасти прозора або з якимось мембером Stray Kids. Бо у нас тут цілий сет односторонніх карток.
Бо а щоб тут
Змінювати хоч кожен день. Тут є навіть ціла пачка лому. А як вам такий подарунок для Stay?
за
Цініть цей вибуховий бокс. Але нагадую, що всі позиції випадають рандомно.
але